Теорія без автошколи, цифровий нагляд та необмежена кількість спроб на складання іспиту. В Україні змінюють механізм отримання водійських прав. Таким чином хочуть знизити корупцію в автошколах та сервісних центрах. Більше про зміни для кандидатів у водії розкаже наша Тетяна Дадак.
З 1 серпня складати практичний іспит з водіння можна необмежену кількість разів.
Після проходження теоретичної підготовки надається один рік на перездачу і безкінченна кількість раз. Але кожний наступний раз через 10-й день. Після практичної підготовки надається 2 роки. 2 роки на складання і так само кількість спроб не обмежена. До цього часу було 3 спроби, після 3 спроб треба було йти 20-годинний курс до перепідготовки. Зараз на даний момент можна складати нескінченну кількість разів на протязі 2 років. Після того, як не склав, на протязі 2 років потрібно ще раз звернутися до навчального закладу.
Ольга уже склала теоретичний тест. Тепер разом з інструктором буде навчатися водити автівку. Почувши новину про те, що перездавати іспит можна необмежену кількість разів, зраділа.
Краще багато разів набивати шишки, пробувати складати самому, але отримати чесно права, ніж платити за те гроші, ну, типу, якимось там схемами і так далі, намагатися отримувати права. Бо потім це є небезпека на дорозі.
Інструктор з водіння Ігор Качмар каже, практичне випробування більшість його учнів проходять одразу.
Є людський фактор, все-таки це іспит, людина переживає. Ну, в принципі, зі 100% 80% за першим разом стараються все-таки здати. Ну, до другого разу, звичайно, у нас вже тепер не 5, а 10 буде днів робочих для підготовки. За цей час теж ми встигаємо спокійно ще побороти цей страх, дороги. Ну і, в принципі, думаю, за другим разом практично всі повинні здавати. Ну, більше трьох разів, думаю, що все одно люди точно здадуть.
З 29 жовтня навчання в автошколі стане необов'язковим для складання іспиту з теорії. Тобто людина може самостійно вивчити правила дорожнього руху і тоді прийти в сервісний центр для проходження тесту.
Навчання в навчальних закладах залишається. А ті громадяни, які хочуть самостійно провести навчання і випробувати свої сили після нього, вони можуть так само, як і ті кандидати, які пройшли навчання в навчальних закладах, звернутися до територіальних сервісних центрів. Проте після успішного складання по самопідготовці все ж таки треба звернутися до навчальних закладів для проходження практичного водіння.
Завдяки нововведенню українці зможуть зекономити близько 6-7 тисяч гривень. Проте в автошколах кажуть, прочитати правила самостійно і почути роз'яснення від викладача – це різні речі.
Заняття ми проводимо в спеціально обладнаних класах, є через проектор. Ми кожні чи ДТП, чи якісь виявлені порушення, Чи доведення закону, ми все це доводимо до наших учнів, щоб в них такого не повторювалось.
Оксана щойно склала тест із теорії. Зробила це з другої спроби. Каже, вперше допустила помилки через хвилювання.
Автошкола мені дала дуже багато розуміння. Я людина, яка до цього, звісно, ніяк не мала відношення до водіння, і все одно, коли ти сприймаєш розповіді вже практикуючого водія, який розказує все, як воно є в житті, то простіше. Дуже багато тестів я потім, коли навіть сама проходила, я вже розуміла через теорію від нашого вчителя.
Окрім того, до кінця року сервісні центри повинні забезпечити прозорі умови складання іспитів. Перед здачею тесту кожна людина проходитиме обов'язкову ідентифікацію обличчя. У класах буде більше камер спостереження.
Камери, які знімають відео та також звук. Тобто камери, як ми бачимо, є ззаді, тобто знімає повністю приміщення, є з лівого боку і з правого боку. Тобто практично весь екзаменаційний клас попадає під камери, тобто немає сліпих зон. Громадяни, які сідають за здачу іспиту, вони можуть подивитися, потім витребувати відео, якщо вони не згодні з чимось. Ну і можна буде в будь-якому варіанті кожну здачу іспиту любого громадянина, в разі чого передивитися, чи йому хтось допомагав.
Обладнають камерами і машини, на яких складатимуть практичний екзамен. Вони фіксуватимуть руки і ноги кандидата у водії та екзаменатора. Також вестиметься аудіозапис.